А я не знаю.
Ніхто не має ключі, щоб заїхати сюди.
Е, Я сиділа на кухні і просто чую дуже сильний вибух. Я залітаю миттєво на в кімнату, бачу, горить кровать, а біля кроваті з обох сторін тумбочка, і на тумбочці я точно знаю, що були ці як переноски. І що там було підключено до неї? Я навіть не знаю, що там було підключено. Нічого такого. І загорілась кровать. Я хватаю перше, що побачила, ну, типу така ковдра, в ванну, а, хотіла намочити її, щоб закинути це, бо не дуже багато, сильне полум'я було. Намочила, кидаю на кровать, а воно нічого не допомагає, все, я те- нічого більше, я вилітаю на, господи, в коридор, починаю бахати, кричати, ну, сусідів звати. І все, звідти повалив, це буквально хвилину, чорний дим, і просто, ну, вже туди неможливо було зайти. Ось.